Привіт, друзі! Впевнена, вас, як і мене, обсіли справи, тому що, впевнена, ви, як і я, все лишаєте на останній місяць року. Пустуни ви такі. А тому у вас зараз нема ні часу, ні сил, ні бажання витрачати єдині години відпочинку на читання чогось складного. І, думаю, ви віддаєте перевагу якійсь розважальній літературі, і тому вирішила поділитись десятьма улюбленими детективами, тобто десятьма книжками мого улюбленого жанру розважальної літератури. Детективи – це для мене таке guilty pleasure, хоча не сказала б, що відчуваю себе guilty, коли їх читаю. Я з великою повагою ставлюсь до детективів, тому що мені здається, що придумати хорошу головоломку дуже і дуже складно, а тому знімаю капелюх перед тими, хто це робить, і робить це якісно. І знову маленький відступ, але вже для спонсора цього відео, сервіс електронних і аудіокнижок Абук. Дуже рада, що вони стали спонсором цього відео, тому що саме детективи і трилери мені особливо шкода купувати в паперовому варіанті, бо перечитувати я їх потім не планую, а так ти їх прослухав або прочитав в телефоні, десь в черзі, і, в принципі, отримав задоволення і весело провів час. Чим мені ще дуже подобається цей сервіс, тим, що там є книжки, начитані самими авторами, що дуже і дуже прикольно, така додаткова взаємодія з твором. Тут є е, книжки Катерини Бабкіної, е, Юрія Андруховича, дуже багато Сергія Жадана, і є навіть Тарас Прохасько і його «Непрості». А ще дуже прикольно вони зробили те, що книжки там можна дарувати, тому що зараз дуже багато українців за кордоном, і тому, на жаль, дарувати книжки зараз складніше, ніж раніше. Треба мати справу з Укрпоштою. <laughs> І твоя вже побита, розмокла книга полетить у Мозамбік, її там прочитають усі леви і касатки, і потім вона повернеться до тебе в Україну, і тобі треба буде знову її відправляти. А тут просто нажав дві кнопки і все, вже подарував людині книгу, і потім вона її слухає і з думкою про тебе. Тому тестуйте сервіс Абук, наповнюйте сенсом е, свої години в чергах, години, які йдуть у вас на дорогу або на прогулянки з собаками. І ваш книговиклик буде закриватись швидше, тому що ви будете читати більше. Дякую, Абук, що стали спонсором цього відео. Ви кальові. І ось так красиво і логічно ми переходимо до десятого місця, тому що книжку з десятого місця я впевнена, що я так сильно люблю, саме тому, що слухала її в аудіоформаті. Це Мішель Бюссі «Чорні водяні лілії». Ми тоді жили з Іваном в Тбілісі, в дуже мальовничому місці, і там багато було природи, і хотілося подовше гуляти з собакою. Я там в сумі гуляла три години на день з Дживсом, і хотілося якось наповнити ці години чимось корисним, тому я почала слухати Аудіокниги, і ось це єдина аудіокнига, через яку я ще довше гуляла, і яку я слухала, коли приходила додому, коли мила Дживсу лапи, коли готувала сніданок, тому що я просто не могла відірватись. Це от саме та книга, в якій прикольна і атмосфера, і фінал. Я його не змогла розгадати, для мене це було величезним здивуванням. Хто читав цю книжку, ви розгадали чи ні? Бо я зазвичай розгадую фінали, тут не змогла. Події відбуваються у маленькому французькому містечку Живерні, яке відомо тим, що там свої останні роки провів Клод Моне і малював свої ось ці славнозвісні чорні водяні, ой, не чорні, просто водяні лілії. І ось тому цей мистецький ареол дуже красиво, кольорово падає і на всю книжку. І вона якась така затишна, кольорова, от як ці водяні лілії. Автору, мені здається, дуже добре вдалося передати ось саме цю лілієвську атмосферу. Там вбивають трьох жінок, і нам треба знайти між ними зв'язок, зрозуміти, хто їх вбив і чому. Це такий cozy детектив, затишний, де нема дуже багато крові, де багато мистецтва, і після якого дуже хочеться поїхати в Живерні. На дев'ятому місці цілий улюблений мій підрозділ детективів, який буде представлений книгою Рут Веа «Одне за одним». Я обожнюю зимові детективи. Можливо, тому що я маленька садистка, і тому мені подобається, коли персонажі мерзнуть, коли їх відриває лавиною від цивілізації, вони розуміють, що з ними маньяк, їм страшно, холодно, вони хочуть їсти, але нічого з цим не можуть зробити, тому намагаються вирішити, хто ж там з них маньяк, щоб знати, від кого двері закривати найщільніше. І от саме такий цей трилер. Я не скажу, що там якийсь прекрасний фінал, або що він якийсь з себе особливий, але там дійсно дуже багато цієї зимової атмосфери. Там група колег відправляється на корпоратив в якийсь дуже крутий комплекс гірський, вони там катаються на лижах, і в них все там круто, поки одного з них не вбивають. І потім сходить лавіна, звичайно ж, за законами жанру, вони закриті від цивілізації. Потім в них там і світло вимикають, їм дуже холодно, вони не можуть зігрітись, вони в темряві ховаються від маньяка, який за ними біжить, підвертають ноги, повзуть від цього маньяка. Коротше, в принципі, все зі штампами, все очевидно, все зрозуміло, але як же взбіса атмосферно. Якщо ви знаєте ще якісь зимові детективи, порадьте, будь ласка, бо вони зазвичай не такі очевидні, як цей, в якому гірський пейзаж на обкладинці і навіть на кольоровому зрізі. А деякі прям такі приховано зимові. На восьмому місці, що там в мене? Га, на восьмому місці Гай Морпас П'ятеро. Я зазвичай не дуже люблю детективи, в яких намішано дуже багато всього. Про це ми поговоримо в наступному відео з неулюбленими детективами. Але цей чомусь зі мною дуже і дуже спрацював. Тут намішано все. Люди, коні, бульдоги, носороги, але це було так цікаво, що я просто не могла відірватись. Значить, розповідається, розповідається книжка про найближче майбутнє, в якому будуть обмежені ресурси, тому людям пропонується змінити життя або стати андроїдами, в яких, які не потребують дуже багато ресурсів, а тому живуть довго, але без якихось яскравих емоцій. Можна навпаки стати гедоністом, жити дуже короткий проміжок життя, але наповнений необмеженою кількістю ресурсів, а тому задоволеннями і таке інше. Можна бути, волочити своє нікчемне життя як людина, як ми зараз це робимо, а можна, як наш головний герой, поселитись в таку собі людську комуналку. Тобто одне тіло, в якому живе чотири людини, вони чергують по шість годин, поки хтось з них користується цим тілом шість годин, всі інші сплять. І отак по черзі. До цього всього твій життєвий час можна або програти, або виграти. Для цього треба поїхати в парк атракціонів, зіграти в квест з людиною. Той, хто виграє ці, той час, який він поставив, забирає собі і може прожити ще довше, коротше. Там просто таке намішано. І от наш головний герой, така сама людина, у якої в голові в комуналці живуть декілька людей, і вони помічають, що один з них помер. Що він не живе своє життя, яке йому відведено, не живе свої години, і вони розуміють, що в них якийсь імпостер в голові, який всіх вбиває, їм треба розібратись, що відбувається, хто з них вбивця, вони не можуть один одному довіряти, а це погано, бо ви, в принципі, живете в одному тілі. І, ну, якраз ви такі близькі люди, що мали б один одному довіряти якнайбільше. Коротше, дуже прикольно, дуже цікаво, я вже цю книжку порадила багатьом своїм друзям, їм усім теж дуже сподобалось. Тому раджу і вам. Фінал очевидний, не покладайте на нього жодних сподівань, але от процес читання мені сподобався. Я ще й тому, що я постійно думала, ким би я була в цьому світі. Гедоніст звучить привабливо, але гедоністи живуть до тридцяти п'яти років, а це означає, що мені б зараз лишилось жити три роки. Ну, не дуже. На сьомому місці теж цілий підрозділ детективів, який представлений ем, не Реєм Бредбері і його смерть діло самотнє. Хоча це мій улюблений детектив, в принципі, який я перечитувала вже дуже багато разів, але нещодавно була осінь, це найкраща осіння книга, на мою думку, тому я не хочу вас знову мучити цим детективом. Пораджу Раймонда Чандлера «Глибокий сон». Підрозділ детективів – це нуарні детективи, а Раймонд Чандлер – це дуже хороший представник, тому що він взагалі-то і став основоположником цього напряму. Знову ж таки, це детектив атмосфера, як і будь-який нуарний детектив, тому навіть не слідкуйте за детективною лінією, вона настільки просідає, що коли хотіли зняти екранізацію цього роману і спитали в Чандлера, як завершується одна з ліній, він сказав, що він не знає, <laughs> придумайте самі, я щось завтикав і цю лінію не завершив. Ось настільки він <laughs> працював над загадкою, але над атмосферою він спрацював на усі сто п'ятдесят відсотків. Нуарні детективи – це такі детективи, які, коли ти читаєш, у тебе перед очима все стає чорно-білим, в голові грає джаз, а в роті чомусь присмак віскі.
І ти от як і наш головний герой, це завжди такий розчарований в житті часний детектив, який сидить в маленькій конторці, куди ніхто не заходить. І тут туди заходить якась фем-фаталь, яка жаліється, що їй зраджує чоловік або що їй хтось погрожує. І, звичайно ж, наш падкий до красивих жінок детектив не може їй відмовити. І він їздить дощовим, порожнім, темним містом на своїй тарантайці, яка вже розвалюється. В одній руці в нього алкоголь, в іншій сигарета. Він там входить в якісь перегони, він переходить дорогу всім мафіозі, в нього всі стріляють, він поранений. Ну, ви розумієте ось цю атмосферу. Я дуже хочу перейти на кінематограф нуарний, тому що він теж дуже популярний і дуже відомий, але я не настільки люблю кіно, щоб прям насолоджуватись цим, але я прям excited. Мені здається, мені сподобається. Я дивилась, дивилась «Місто гріхів». Це такий класичний нуарний детектив, і мені неймовірно сподобалось. Це прям вау. А, так, на шостому місці в нас а, один з моїх найулюбленіших сучасних письменників, детективів і трилерів – це Себастіан Фітцек, зокрема його книжка «двадцять третій пасажир». А, зазвичай е, сучасні письменники концентруються на якійсь одній лінії, тобто стається вбивство, і наш головний герой або героїня його цілу книжку розслідує. Там може потім щось відколотись, якісь інші лінії, але ну, ми, в принципі, сконцентровані саме на якомусь вбивстві одному. А Себастіан Фітцек чим мені подобається? В нього декілька сюжетних ліній. В нього декілька персонажів, декілька загадок, і саме тому його книжки завжди стають ось цими класичними ще один розділ і спати, який ніколи не стає останнім, і ти ніколи не лягаєш спати, доки не дочитаєш цю книжку, піднімаєш голову, вже ранок, люди збираються на роботу, а ти з запаленими очима щасливий перегорнув останню сторінку. Фіцеком я навіть свого чоловіка змогла зацікавити до читання, тому що коли ми читаємо його разом, ми просто сваримось, хто йде робити чай, тому що ніхто з нас не хоче відволікатись від читання. Це дуже цікава книжка. двадцять третій пасажир, ще й мій улюблений вид детективів, герметичний детектив. Там все відбувається на кораблі, з якого, як ви розумієте, нікуди не піти, тому якщо ти там зачинений з маньяком, тобі доведеться або його знайти, або померти. Наш головний герой втратив на кораблі свою родину, це начебто нещасний випадок, самогубство, але він отримує повідомлення від аноніма, що це, скоріше за все, було вбивство, і щоб його розслідувати, треба стати одним з пасажирів цього корабля, чим і займається наш головний герой. Там паралельно з'ясовується, що не тільки вони були жертвами, там ще дуже багато жертв маньяка, і тому ось ці декілька сюжетних ліній починають розкручуватись.
а хто ще вмирав, в нас ще багато персонажів, і дійсно кожний розділ ніколи не стане останнім, тільки останній, тому що після нього вже книги нема, і ти дійсно його перевертаєш і такий, ну все, це був останній розділ, можна йти спати. На п'ятому місці книжка, якою я вже всіх задовбала, але ще трошки позадовбую, бо це дійсно відкриття року. Кетрін Раян Говард, «Хронометраж». В мене вже вся, вся книга ця побита, розбита, потерта, тому що я її всім даю почитати і всім теж дуже подобається. Це теж клаустрофобний детектив, який розповідає про актрису, яка знімається у фільмі жахів в маленькому будиночку, усамітненому посеред лісу, в незнайомому місті. І потім їй починають погрожувати. І вона розуміє, що їй треба вибратись з цього будиночку, але оточення ставиться до неї дуже вороже, допомагати їй не хоче, і тому вона розраховує тільки на себе. А це ніч, дощ, ліс, і вона не знає, куди їй бігти і що робити. Це дійсно дуже страшна книга, і в авторки якось добре вийшло зробити так, щоб читач асоціював себе з головною героїнею і чітко відчував себе на її місці. І я постійно, коли читала, я думала, що б робила я на її місці, що б зробила я. Вона робила все, що приходило мені в голову, це ще погіршувало ситуацію, і я сиділа і розуміла все, я б померла, я б там померла на третій сторінці, клас. А, от, дуже цікавий детектив, знову ж таки, супер атмосферний, він занурює тебе у всі події, я знімала влог читання, а, і ви могли бачити, з якими наляканими очима я бігла темним коридором в туалет. А, фінал мене трошки розчарував, але мені настільки подобався процес, що я навіть не звернула на це увагу. На четвертому місці інтелектуальний детектив Нобелівської лауреатки з літератури, тому, як ви розумієте, що навіть письменники детективів отримують Нобелівську премію, і навіть нобелівські лауреати пишуть детективи. Це Ольга Токарчук «Веди свій плуг понад кістками мертвих». Її зараз, на жаль, вже важко знайти, але я сподіваюся, її хтось перевидасть. Темпора. <laughs> Тому що ця книжка дійсно неймовірна. В якомусь із інтерв'ю Ольга Токарчук сказала, що помітила, що зараз люди віддають перевагу детективному жанру, і вирішила через це доносити до мас, до більшості людей, якісь важливі теми через ось цей розважальний напрям детективний. І от тому написала цей еко-детектив, книжку, що зачіпає тему природи, планети. Події там розгортаються в маленькому польському селі, яке стає дуже непривітним взимку, тому майже всі звідти їдуть. І наша головна героїня якраз приглядає за ось цими е, самотніми будиночками, які лишились, і там починаються вбивства. Ці вбивства розслідують, і наша головна героїня впевнена, що це тварини мстяться браконьєрам, мисливцям і взагалі людям за те, що ті їх вбивають. Вона намагається донести це слідчим.
І що з цього виходить? Це теж такий клаустрофобний зимовий детектив, саме тому він мені сподобався. Майже всі події відбуваються вночі, і він такий прям надто атмосферний, там дуже дивні якісь такі непривітні химерні персонажі. І взагалі ось вся книжка віддає такою ворожістю, і тоді, і тому тобі якось прям приємно, некомфортно її читати. Неймовірна історія, я прям дуже хочу її знову побачити на поличках. На третьому місці ще один інтелектуальний детектив «Шах і мат» Артуро Перес Реверте. Не тільки ти вмієш писати класні інтелектуальні детективи, а ще й Хосе Карлос Самоса. Його «Печера ідей» – це прям відкриття цього року, тому що настільки прикольну, цікаву а, і дивно побудовану книжку я давно не зустрічала. Тут дві сюжетних лінії. Перша – це античний детектив, в якому відбувається вбивство, і усі ці древні греки нажахані і намагаються це вбивство розслідувати. А друга сюжетна лінія розвертається у нас у виносках, які робить такий собі перекладач цього античного детектива. Він робить виноски, щоб читач краще зрозумів тему, бо все ж таки все дуже давно відбувалось, якісь деталі античні ми можемо не розуміти, тому він нам це потроху пояснює. А потім він розуміє, що цей детектив починає втручатись в його особисте життя і його життя під загрозою. І от вже в виносках розгортається друга сюжетна лінія, де головний герой, цей перекладач, бореться за своє життя з якимось таємничим вбивцею, який намагається якось завадити йому перекладати цей твір. Дуже класна, дуже цікава книжка, от прям один з найулюбленіших детективів. Ну ви це бачите, тому що це яке третє місце. Бронза. Срібло в нас відходить гумористичному детективу. Я дуже люблю гумор, тому хто б сумнівався, що представник цього напряму буде в добірці. Це е, «Усі в моїй родині вбивці» Бенджаміна Стівенсона, книжка, яку я прочитала минулого року. Це один з небагатьох детективів, які б я хотіла перечитати в майбутньому. Тому що він дуже смішний, якраз таки тим, що грає на штампах детективного жанру. Я дуже люблю пародії, дуже люблю, коли знаходять якісь яскраві такі е, ходи, ну, да, шаблони, стандарти жанрів, і над ними е, і їх пародіюють, і їх висміюють, чому я дуже люблю Террі Пратчетта, бо він це робить тільки в фентезі. Бенджамін Стівенсон кепкує з класичних е, детективів, зокрема з Агати Крісті і її вже таких канонічних ходів, коли в кінці детективу збираються усі підозрювані, і Еркюль Пуаро, підкручуючи свої вуса, всім розповідає, як же насправді там було скоєно це вбивство. І от з інших таких класичних ходів він теж кепкує, до речі, це теж зимовий детектив, що мені дуже сподобалось. І там неймовірний гумор. От насправді дуже-дуже смішна книжка. Я прям підкреслювала жарти, серйозно, просто щоб їх потім комусь зачитати і самі перечитати.
У ці, це вже серія книжок у Бенджаміна Стівенсона. Я бачила, що англійською можна придбати наступні його частини, чим я і займусь. <laughs> До речі, скоро свята, Новий рік. Там ваша покірна хоче продовження цих детективів. На першому місці книжка, яка відкрила для мене цей неймовірний жанр. Книжка, яка зародила в мене любов до детективів. Книжка, якою я зачитувалась настільки, що вона принесла мені двійку. Це Агата Крісті і не лишилось жодного. Взагалі Агата Крісті має займати почесне перше місце, тому що усі свої університетські роки я прям читала її поспіль, в мене були такі товстезні збірки її творів, і я один прочитувала, переходила до наступного. Зараз я не розумію, як це можна було робити, тому що вони, в принципі, побудовані по одному і тому самому шаблону. Як мені не набридало їх читати прям тупо десятками на місяць, я не знаю. Але ось така палка була любов. І я як зараз пам'ятаю, що я читала її книжку під партою в університеті, і це було не на лекції, де можна просто відключитись і читати собі. Це було на семінарії, де тебе можуть викликати, відповідати, і тому тобі треба бути завжди готовим і тривожно перечитувати усі свої домашні завдання і ховати очі від вчительки, щоб не встановити з нею зоровий контакт, і вона не викликала тебе до дошки. І от я сиджу, читаю і розумію, що якась очікувальна, вичікувальна тиша в кабінеті розливається. Я піднімаю очі і розумію, що мене покликали. Я навіть цього не почула. І <laughs> щоб не гаяти час і дізнатись, хто ж там все ж таки вбивця, я просто сказала, вибачте, я не знаю, мені поставили двійку, я продовжила читати з легким серцем, <laughs> бо в другий раз мене вже не викличуть, я можу повністю сконцентруватись на історії. Це легендарний детектив, герметичний, де на перший погляд не пов'язаних між собою людей запрошують на острів, на якусь вечірку, і потім виявляється, і потім вони починають гинути один за одним, і всім, хто лишається, треба зрозуміти, хто з них маньяк, щоб уберегтись, тому що з острова нікуди не втечеш. Єдиний варіант – розгадувати це вбивство. І це було настільки цікаво, що от я забила хер на учобу, і саме тому я сиджу зараз перед вами тут, а не в офісі своєї ай ті-компанії, яка приносить мені мільйони. <laughs> Тому що колись в своєму житті я обрала Агату Крісті і не шкодую про це. Дякую вам за перегляд, друзі. Всі, хто поставить лайк і напишуть коментар, ніколи не будуть вгадувати вбивцю в детективах. І тому кожне читання детектива буде приносити задоволення, а не розчарування. Отак от. Цілую вас, мої хороші, хай кров, е, всі жахливі якісь речі і злочини відбуваються тільки в книжках. А навколо нас цього ніколи, ніколи не буде. Муа!